Біль, сльози та розпач. Сьогодні у міському палаці культури кременчужани провели в останню путь мужнього українського захисника Романа Медведєва. Воїн загинув шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Федорівка Донецької області.
Сьогодні ми прийшли попрощатися з померлим захисником України, старшим солдатом Медведєвим Романом В'ячеславовичем, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Проходив військову службу за контрактом з дві тисячі першого року. Займав посаду старший оператор комплексу радіоелектронної боротьби з безпілотними літальними апаратами.
Роман Медведєв залишився в пам'яті людей не тільки як відважний воїн, але й як добра, чуйна людина, яка завжди готова була підтримати і допомогти.
Сьогодні на похованні товаришу. Ця людина пішла добровольцем на фронт. Це дуже великий крок. Таких людей буде не вистачати, тому що такі люди – це не те, що на вагу золота, це, це неймовірні люди, це люди, які визивають пошану. Завдяки таким людям тримається наш фронт і тримається наша вся країна, наша Україна. Перед такими людьми ми маємо вставати на коліна і обов'язково віддати честь і провести в останній шлях.
Кожен герой, який віддав своє життя за нас, він заслуговує на глибоке пошанування. Я не знала особисто Романа В'ячеславовича, але сьогодні частина колективу академії прийшла підтримати Тетяну Валентинівну, нашу колегу, яка втратила сина. І цим ми хочемо висловити, що це біда одна на всіх, що вона в цьому не одна. Ми її підтримуємо і дуже вдячні за виховання сина.
На прощання з героєм прийшли рідні, друзі, знайомі. Панувала скорботна тиша, яку порушував плач. У двадцятивосьмирічного воїна залишились дружина та мати. Пам'ятаємо наших захисників, пам'ятаємо мужніх воїнів. Вічна шана і пам'ять. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.